Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр онмеду.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments!
Вас вітає кафедра анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів. Ми готуємо фахівців з анестезіології та інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів, а також які володіють сучасними знаннями анестезіологічного забезпечення оперативних втручань та екстреної невідкладної медичної допомоги, як на догоспітальному і госпітальних етапах. Особливу увагу ми приділяємо практичній підготовці здобувачів вищої освіти та лікарів-інтернів. Ми співпрацюємо з відділеннями анестезіології та інтенсивної терапії на клінічних базах кафедри. Наші здобувачі не лише отримують теоретичні знання і практичні навички, а й користуються клінічним досвідом, який допоможе їм стати затребуваними спеціалістами.
Хочеш стати фахівцем, але ще не вирішив яким? Тоді варто звернути увагу на фахівців у сфері анестезіології та інтенсивної терапії, а також медицини невідкладних станів, щоб стати справжнім спеціалістом.
Хочеш дізнатися про найсучасніші методи анестезії та мультимодальної аналгезії, наприклад, як проводиться регіонарна анестезія під ультразвуковою навігацією, які принципи швидкого відновлення пацієнтів після оперативних втручань?
Під час оперативних втручань здобувачі вищої освіти та інтерни отримують можливість слідкувати за всіма етапами анестезіологічного забезпечення, яке проводить лікар-анестезіолог, освоювати сучасні методики та технології анестезії.
Бажаєш стати фахівцем із медицини невідкладних станів і дізнатися про найсучасніші стандарти надання екстреної і невідкладної медичної допомоги та проведення інтенсивної терапії критичним пацієнтам?
Це не тільки підвищує якість оволодіння теоретичними знаннями і практичними навичками, наприклад, базовими і розширеними реанімаційними заходами, але й наближає тебе до омріяної професії – стати фахівцем, лікарем-анестезіологом, спеціальність без якої не може працювати ні одна багатопрофільна лікарня, особливо під час війни.
Хочеш займатися наукою та брати участь у наукових конференціях, то бери участь у студентському науковому гуртку.
Подробиці на сайті онмеду.
Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!